Перевіряємо навантаження. Ну, реально, вони дуже дебелі. сто п'ятдесят кілограмів гарантовано витримають. Крісла Херабуна знову в наявності, показую. Ідуть вони відразу в чохлі, це дуже великий плюс. Чохол відмінної якості, він такий плотний, змійки нормальні, широкі, нічого не заїдає. Тут карманчик буде по бокам, дві сіточки, якісь дрібниці покласти. Показую саме крісло. Крісло легке, компактне, швидко розкладається і складається. Плюс воно витримує навантаження аж сто п'ятдесят кілограмів. Це гарантоване навантаження, не зламається. Положення спинки регулюється, як захотіли, так і поставили. З двох сторін тут зафіксували. І все надійно тримається. Підголівник м'який буде в комплекті. Всі чотири ніжки регулюються по висоті. Тобто, якщо у вас поверхня нерівна, то можна виставити. Ззаді ще йде такий карман великий під якісь дрібниці. Зручне крісло для махової ловлі, для якихось коротких сесій, якщо ви виходите на риболовлю. От. В принципі, все. Дуже швидко збирається, розбирається. Всі контакти для замовлення в шапці профілю або пишіть нам особисті повідомлення.